Отут ось спала дочка з внучкою. Отам спав внук. Оце все упало на дочку. Привалило ногу її, поки місь папа не вскочив і не витягнув її з-під цих завалів.
Пані Лілія і досі не вірить, що її сім'я вціліла після нічної атаки ворога. Ракета, каже, прилетіла всього в кількох метрах від будинку. Він зараз непридатний до життя.
Притулок то є, але хату ми теж не оставимо. Будемо тут. А де ми підемо?
Росіяни цинічно скерували ракети вночі, коли люди мирно спали. Вороже залізяче прилетіло просто у приватний сектор. Поряд немає жодного військового об'єкта. Мешканці і досі не можуть оговтатися від пережитого. Таких потужних вибухів, кажуть, ніколи не чули.
Вскочила от страшного, от, от глухого сразу взрыва, а потом от, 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 от этого взрыва. Вышли на улицу, все бегают, все, то ни света, ни газа, ничего нету, ни воды.
Масштаби руйнувань тут вражають. Просто посеред вулиці величезна вирва від ракети. Територію навколо вразила ударна хвиля. Диво те, що ніхто не постраждав.
Більше двадцяти будинків різного типу характера пошкодження, де вікна, де криші розкриті, де домогосподарства побиті і паркани понівечені осколками, і саме проїжджа частина населеного пункту також вирва там знаходиться.
Сильно дісталося і будинку пані Світлани. Він всього в десяти метрах від епіцентру. В момент удару жінка була вдома з чоловіком. Каже, будинок посипався просто на очах.
Кухня от е, така от у нас. Вся хата, пил по всій хаті, в дворі там наш е, шифер пошкоджений, е, на гаражі шифер пошкоджений. Але головне, що всі живі, здорові.
На місці прильоту цілий день працюють усі профільні служби, обстежують територію, фіксують пошкодження та відновлюють комунікації. Людям вже надали перші будівельні матеріали. Тим, хто залишився без житла, допоможуть з притулком. Софія Куценко, Дмитро В'ятров. Новини одинадцятого каналу.